Ви навіть не уявляєте, що деякі сучасні машини можуть ні з того, ні з чого загорітися. У 2024 та 2025 роках кілька відомих брендів відкликали сотні тисяч авто через серйозні та дрібні дефекти. Деякі виробники просто радять паркувати авто на вулиці і чекати, поки дійде ваша черга і деталь замінять по гарантії. Сьогодні розберемо, які моделі найбільш небезпечні, що реально сталося і як не стати частиною статистики пожеж на дорогах. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, а ми поїхали! Понад 177 тисяч автомобілів Volkswagen Atlas та Atlas Cross Sport 2024 та 2025 модельних років були відкликані через ризик займання. Проблема полягає в дефекті пластикової кришки двигуна. Якщо ця кришка була неправильно встановлена або пошкоджена, вона може від'єднатися та контактувати з гарячими компонентами двигуна. Це може призвести до плавлення пластика та виникнення пожежі. Екстремальна температура може розплавити пластик, створюючи значний ризик займання. У результаті виробник вирішив, що найбезпечнішим і найефективнішим заходом буде повна заміна цього компонента, що є потужним підтвердженням конструктивного недоліку. Масштаби та засіб усунення. Відкликання, яке торкнулося 177 493 автомобілів, було спричинено щонайменше сімома, як вони кажуть, термічними інцидентами. Вирішення проблеми, яке запропонував виробник, є простим. Дилери просто знімають цю кришку двигуна безкоштовно. Власникам рекомендується самостійно зняти кришку та зачекати на більш безпечну заміну. Відкликання Audi Q5 та Q5 Sportback через витік оливи. Audi відкликала понад 89 тисяч позашляховиків Q5 та Q5 Sportback 2022-2024 модельних років. Ризик займання виникає через неправильно затягнуті гвинти кришки головки циліндрів. Цей виробничий дефект призводить до витоку оливи з кришки головки циліндрів. Коли ця олива контактує з гарячими компонентами двигуна, вона може спалахнути та спричинити пожежу. Масштаби та засіб усунення. Відкликання торкнулося 89 417 одиниць і було ініційовано після скарг клієнтів та понад 2500 гарантійних претензій, пов'язаних з витоками оливи, а також 11 зареєстрованих термічних інцидентів. Засіб усунення передбачає безкоштовний огляд та заміну гвинтів кришки головки циліндрів у авторизованих дилерів. У повідомленні про відкликання власникам радять стежити за попереджувальними ознаками, такими як дим або незвичайні запахи. Відкликання BMW через реле стартера двигуна. Компанія BMW відкликала майже 200 тисяч автомобілів 2019-2022 модельних років через ризик займання. Проблема полягає в дефекті реле стартера двигуна, яке може піддаватися корозії. Ця корозія може призвести до перегріву та короткого замикання, що може спричинити пожежу як під час руху автомобіля, так і під час його паркування. Моделям, яких це стосується і які ми зараз перерахуємо, рекомендується паркуватися на вулиці. Відкликання торкнулося широкого спектру популярних моделей, включаючи 330i, Z4, 530i, X3, X4, 430i та 230i, А також Toyota Supra 2020 по 2022 рік, яка виробляється BMW. Серйозність ризику підкреслюється суворим попередженням виробника. Власникам настійно рекомендується паркувати свої автомобілі лише на відкритому повітрі, подалі від будівель, доти, доки вони не будуть відремонтовані. Через обмежену доступність запчастин відкликання проводиться поетапно. Власники спочатку отримують тимчасові листи повідомлення, а потім надсилається остаточне повідомлення, коли запчастини стають доступними. Ford розширив попередні відкликання для моделей Bronco Sport та Escape через тріщини у форсунках, які можуть призвести до витоку пального та займання в моторному відсіку. Як тимчасовий захід, дилери оновлюють програмне забезпечення для виявлення тріщин у форсунках. Kia відкликала 462 869 автомобілів Telluride через можливість перегріву переднього електричного сидіння, що може призвести до займання. Власникам рекомендується паркувати автомобілі на відкритому повітрі та подалі від будівель до ремонту. Chevrolet Bolt першого покоління був відкликаний через потенційний ризик займання високовольтних батарей. General Motors рекомендує обмежити зарядку до 90% та паркувати автомобіль на відкритому повітрі до ремонту. У 2020 році General Motors виявила, що акумулятори Bolt EV, вироблені компанією LG Chem на заводі в Оханзі, мали два рідкісні виробничі дефекти – рваний анод та складний сепаратор. Ці дефекти могли призвести до внутрішнього короткого замикання, що збільшувало ризик займання акумулятора, особливо при зарядці до повного або майже повного рівня. General Motors та LG Chem створили фонд розміром 150 мільйонів доларів для компенсації власникам Bolt, які постраждали від дефектних акумуляторів. Власники, які отримали заміну акумулятора або встановили останнє програмне забезпечення до 31 грудня 2023 року, можуть отримати до 1400 доларів компенсації. Навіть ті, хто продав або орендував автомобіль до встановлення програмного забезпечення або вже отримав заміну, отримують не менше 700 доларів. От і маємо реальність. Машини, які коштують десятки тисяч доларів, можуть у будь-який момент перетворитися на факел. Виробники відкликають сотні тисяч авто, а водіям радять паркуватися подалі від дому та чекати ремонту. Ви були на каналі Aspirant Auto. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.